Вітаю, любі п'ятикласники! Сьогодні з вами урок української літератури проведу я, Короткова Лариса Миколаївна, вчитель української мови та літератури Одеського ліцею No 92. Тема уроку: діагностувальна контрольна робота №5. У пошуках пригод і чудес. Тести. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім п'ятім класі діти просто молодці. Друзі, ви вивчали творчість письменників-прозаїків, читали їх твори, зокрема оповідання «Лось» Євгена Гуцала, Володимира Винниченка «Федько Халамидник», «Дивак» Григора Тютюнника, Галини Малик повість казку «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії», Всеволода Нестайка повість «Чарівний талісман». А сьогодні за цими творами я пропоную вам написати діагностувальну роботу «У пошуках пригод і чудес». Тож до роботи! Для цього потрібно підготувати зошит, уважно дивитися на екран, слухати завдання та, зосередившись, виконувати їх у своєму зошиті. Діагностувальна робота складається з 13 завдань. Перші 6 мають 4 варіанти відповідей, із яких необхідно вам обрати тільки одну правильну. Завдання 7, 8, 9, 10 передбачають письмові відповіді. Продовж речення. У 11-му завданні необхідно установити відповідність. Автор, назва твору. У 12-му завданні установити відповідність персонаж, автор. 13-те завдання творче. Необхідно зосереджено прочитати звернення авторки повісті «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» і висловити свої міркування у творі роздум, відповівши на запитання, чи згодні ви з тим, що все залежить від нас, аргументуючими прикладами з повісті Галини Малик. Обсяг 5-7 речень. Отже, Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішню дату. Діагностувальна робота номер 5. У пошуках пригод і чудес. Але перш ніж взятися до роботи, налаштуємося на успіх за допомогою афірмацій. Зручно сядьте, зосередьтесь, вас ніщо не турбує, не відволікає. Пошепки або про себе повторіть за мною вислови, уявляючи відповідну картинку, відчувши відповідний стан. Я вмію працювати на уроці зібрано, зосереджено. Я вмію розпоряджатися своїм часом. Я впевнений, я впевнена у своїх силах. Я впораюсь, я зможу. Діти, розпочинайте виконувати завдання діагностувальної роботи. Завдання перше. Село, у якому відбуваються події повісті «Чарівний талісман», має назву А. Гарбузяки, Б. Мурава, В. Барбуляки, Г. Кошари. Завдання 2. Укажи державну таємницю недоладії. А. У першого недорадника не було голови. Б. У замку не було вікон і дверей. В. Недоладію не можна було покинути. Г. Недороль грав на бандурі. Завдання 3. Слово халамидник означає А. Ледащо, Б. Розбишака, В. Мужлан, Г. Розумник.
Завдання 4. Оповідання «Лось» навчає: А. Бути нахабним, егоїстичним. Б. Не ділитися ні з ким своєю здобиччю. В. Бути уважним у лісі. Г. Доброти, чуйності, сміливості. Завдання 5. Чому Олеся називали диваком? А. Він дивував усіх надзвичайними здібностями. Б. Був халамидником. Його всі боялися. В. Мріяв стати вчителем. Г. Поводився не так, як його однолітки. Завдання 6. У вислові «Лід гнеться, мов ковдра на сіні» використано художній засіб А. Метафора, Б. Порівняння, В. Повтори, Г. Епітет. Виконуючи наступні завдання, за потреби поставте на паузу. Завдання 7. Продовж речення. Олесь, герой твору Григора Тютюнника «Дивак», пішов з уроків, оскільки Завдання 8. Продовж речення. Старший із братів підберезників надумав допомогти лосю таким способом. Завдання 9. Продовж речення. Тема твору Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Завдання 10. Продовж речення. Портрет – це.
Завдання 11. Установи відповідність. Автор, назва твору. Автор 1. Євген Гуцало. 2. Григір Тютюнник. 3. Всеволод Нестайко. 4. Володимир Винниченко. Назва твору. А. Дивак. Б. Федько Халамидник. В. Лось. Г. Чарівний талісман. Д. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Завдання 12. Установи відповідність. Чий персонаж? Персонаж 1. Шпичак. 2. Матильда Петрівна. 3. Недочеревик. 4. Сашко Циган. Автор А. Григір Тютюнник. Б. Всеволод Нестайко. В. Євген Гуцало. Г. Галина Малик. Д. Володимир Винниченко. Діти, ви вже виконали 12 завдань із 13. Очі втомилися, тож зробимо гімнастику для очей разом з песиком Патроном.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, де на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Творче завдання. У зверненні до читачів і читачок повісті «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» Галина Малик сказала: «Усе, усе на світі залежить від нас із вами. І ми з вами залежимо одне від одного. Чи згодні ви з тим, що все залежить від нас? Висловте свої міркування у творі роздумі, використовуючи приклади з повісті. Обсяг 5-7 речень. За потреби скористайтеся алгоритмом. Теза, доказ, висновок.
Діти, урок добігає кінця. Діагностувальну роботу виконано. Молодці! Працювали ви гарно, злагоджено, творчо, ніби звучав оркестр. Розливалася мелодія настрою. Бо кожен, кожна з вас це нотка, весела чи журна, грайлива чи заклопотана, засмучена чи сповнена надії. Оберіть кожен свою нотку. Таким чином проведіть самодіагностику. Якщо обрали сумну чи заклопотану, то значить є ще над чим працювати. Якщо радісно, прямуйте впевнено до нових знань. Домашнє завдання. Прочитайте фрагменти твору Дмитра Красицького «Дитинство Тараса», сторінка 271, 274 за своїм підручником. Випишіть незрозумілі слова. Бажаю успіхів у навчанні. Дякую за урок.